Короп еф ем. Рідне радіо.
В ефірі Короп. Вітаю вас, дорогі друзі. Слухайте нас на частоті сто один і шість еф ем та замовляйте вітання до свят, а також рекламу та оголошення. Наш телефон два п'ятнадцять сімдесят п'ять або нуль дев'яносто шість триста вісімдесят три сорок вісім вісімдесят один, два п'ятнадцять сімдесят п'ять або нуль дев'яносто шість триста вісімдесят три сорок вісім вісімдесят один.
Короп еф ем. Рідне радіо.
У студії Наталія Поліщук. Сьогодні середа, двадцяте січня. Сонце у Коропі зійде о сьомій сорок, а зайде о шістнадцятій вісімнадцять. Тож день триватиме вісім годин тридцять вісім хвилин. двадцятого січня відзначається собор Предтечі та Хрестителя Господнього Іоанна. Цей день є кінцем святок. Іван Хреститель свята відвів. Якщо цього дня стояла ясна і холодна погода, то літо очікувалось засушливе, а похмура і сніжна натякала на рясний урожай. До двадцятого січня закінчувались богоявленські морози, і хоча попереду ще була майже половина зими, люди вже жили в очікуванні тепла. Тріщи, мороз, не тріщи, минули водохрещі, дуй, хурделиця, не дуй, на Великдень пішло. Також цього дня свої іменини святкують Опанас та Іван. Іван наполегливий, якщо щось задумає, то часто йде на пролом. Однак іноді за два кроки до мети Іван раптом робить крутий поворот. Кого тільки не зустрінеш серед Іванів, від льотчика-героя чи письменника, володаря дум, до якогось бандита-рецидивіста. Іван відкритий світові, чуйний, він завжди у курсі справ своїх братів та сестер. Це була програма «Наш календар».
Де сопілка чарівниця свою пісню вигравала, там дівчина молоденька в синій річці воду брала, воду брала, ще й співала, та вінок свій заплітала. Ти пливи, пливи, віночок, до того, кого кохала. Грай, грай, сопілко, грай, свою пісню грай, серце звеселяй. Грай, грай, сопілко, грай, про кохання грай, грай, вигравай. Вже збудили перші півні роси у гаю барвистім, сонце, як червона ружа, квітне в зорянім намисті. Та сопілка вигравала, полонила далі сині, сопілкар своє кохання любі віддавав дівчині. Грай, грай, сопілко, грай, свою пісню грай, серце звеселяй. Грай, грай, сопілко, грай, про кохання грай, грай, вигравай. Грай, грай, сопілко, грай, свою пісню грай, серце звеселяй. Грай, грай, сопілко, грай, про кохання грай, грай, вигравай. Грай, грай, сопілко, грай, свою пісню грай, серце звеселяй. Грай, грай, сопілко, грай, про кохання грай, грай, вигравай. Грай, грай, сопілко, грай, свою пісню грай, серце звеселяй. Грай, грай, сопілко, грай, про кохання грай, грай, вигравай.
В ефірі рубрика «Новорічні та різдвяні свята».
Цього року січень місяць дуже насичений на різноманітні свята, як розважального, так і благодійного напрямку. Ми вже говорили на сторінках нашої програми про акцію «Діти допомагають дітям», яка проходить в рамках міжнародної програми «Самаритянська сумка», що діє в Україні вже понад двадцять років з благодійним фондом «Єдність». Цього року, в переддень Різдвяних свят, керівник фонду «Єдність», народний депутат України третього-четвертого скликання Олег Володимирович Петров завітав в Коропську загальноосвітню школу. Разом з представниками районної і місцевої влади Володимиром Куніциним, Михайлом Мазуренком та Віктором Журавлем зустрілися з дітьми з незахищених категорій населення, щоб передати їм від дітей Великобританії різдвяні подарунки. Олег Володимирович Петров разом з очільниками району обговорили проблеми, які турбують дітлахів, розповіли про діяльність благодійної організації та міжнародну програму «Самаритянська сумка». Пропонуємо вам розширений репортаж з цього заходу.
Добрий день. З Новим роком вас всіх, так.
Дякуємо вас теж.
І з сьогодні, яке сьогодні свято?
Кутя.
Хто знає?
Святвечір. Святвечір.
О, бачите, дівчата все знають у нас. Я знаю, що ви все знаєте вже. Да, сьогодні святвечір, і по нашій добрій такій традиції ми в святвечір вже в Коропі проводимо такий прекрасний захід. Ви ж бачите, от у нас е, міський голова вперше був на цьому заході, так йому більше всіх, більше всіх, по-моєму, сподобалось хороводи водити. Тому я хочу привітати і батьків, ну і, звісно, в першу чергу привітати наших юнаків і дівчат, бо все, що не робиться у нас в державі, от ми зараз з головою адміністрації спілкувалися, як е, приємно, що сьогодні Коропщина і в волейболі перша, і в інших змаганнях перша, і так треба тримати. І сьогодні ми дійсно хочемо е, вже по добрій традиції привітати всіх наших, будемо так казати, тих дівчаток і хлопчиків, які у нас займаються по програмі «Самаритянська сумка». Знаєте таку програму? Це прекрасна традиція у всьому світі. Я мрію, що ми колись теж доживемо до такої традиції, що будемо допомагати е, частинкою тепла тим дітям, які сьогодні є в інших країнах.
Ця традиція народилась вже дуже давно, і е, вона підтримується багатьма урядами і Сполучених Штатів, і європейськими урядами. І ми приєднали вже більше десяти років, і приємно, що у нас така добра традиція е, на Коропщині, на Різдво теж приєднуватись до цих е, е, програм. Це програма, де діти самі комплектують ці подарунки і на різдвяні і новорічні свята дарують свою частинку свого тепла. Ці подарунки до нас приїхали з Англії, з Великої Британії, будемо так казати. Що тут е, ніхто не знає, бо вони, бачите, опечатані такими скотчами, е, як кажуть, цього фонду. І я хочу сказати, на кожному у нас стоїть тут чи е, дівчинка girl, чи е, хлопчик boy, тут написано по-англійськи, і рік приблизно, якого року це. Тому на сьогоднішній день це така частинка тепла, яка приїхала у нас з Європи до Коропщини. Тому на сьогодні ми, мабуть, почнемо. Е, да, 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 то есть все це, да. Значить, будемо вручати. Є єдина пропозиція, будемо так казати. Я, як уже як Дід Мороз їздив, вчора в Городні, ми спілкувалися так от з дітлахами. Хочу сказати, в Городні дуже холодно було. У вас, бачите, яка сьогодні тепло в школі, і е, видно, що, будемо так казати, що Коропщина все ж е, задніх не пасе на сьогоднішній день, і вона одна із перших. Тому я хочу сказати, що ми ці подарунки вручаємо у всіх практично районах. І пропозиція, яка була, щоб всі, хто отримає, не відкривали. А ми потім разом, всі разом відкриємо і подивимося разом. Добре? Да? Домовилися. Тому що, знаєте, буде, як, тут дуже, ну, мені цікаво те, що, що тут, я кажу, скомплектовано. Ну, я хочу сказати, що ми потім разом відкрили і разом всі подивилися. Дякую. З Новим роком і з Різдвом наступаючим.
Святковий мікрофон надається Куніцину Володимиру Миколайовичу.
Дорогі діти, шановні вчителі, батьки, я всіх вас вітаю з наступившим Новим роком, з наступаючим Різдвом Христовим, добра вам, здоров'я, благополуччя. Вірте в Україну, будьте усміхнені. Я вам скажу, Олег Володимирович трошки згадав про це. Я дуже дякую хлопцям нашим, які приїхали, я вважаю, переможцями з обласних змагань по волейболу. Дуже велике вам спасибі. Ми вам пишаємося, вами пишаємось, ми пишаємося тим, що наші діти зайняли друге місце після Ніжина, коли був конкурс обласний в Гончарівську «Я патріот». І дуже-дуже багато різних у вас здобутків. Величезне вам спасибі, здоров'я, тримайтеся і пам'ятайте, що ми з вами будемо робити все, щоб вам у цьому році жилося якомога найкраще. Зі святом вас, святої вечері вам і всього найкращого. Вітаю!
До вітального слова запрошується Мазуренко Михайло Павлович.
Шановні дітки, ну, в продовження всіх тих привітань від мене почуйте добрі слова. Сьогодні розділіть радість цього свята у сім'ї в своїй, це з найближчими е, людьми, які біля вас. Ось. І в продовження того, що е, завтра воно не, сьогодні не закінчиться ввечері. Завтра я бажаю вам усім пройтися по Коропу, усіх своїх знайомих і незнайомих людей привітати, тому що коли ви заходите у кожен дім, то щирість, яка лється з ваших уст, завжди дуже приємна хазяївам. І щоб вони завтра вам подарували безліч приємних слів і не тільки. Дай Бог вам здоров'я, благополуччя на цілий рік і на все життя. Святом!
А зараз вас вітає Журавель Віктор Іванович.
Шановні наші дітки, батьки, вчителі, ви знаєте, <clears throat> настільки приємно було повчаствувати з вами в хороводах. Я себе почувствував теж дитиною. От дивлюсь, наскільки ми дорослі стаємо заангажовані так з часом, з віком. Але от, настільки приємно, настільки така тепла атмосфера от в цьому залі. Дозвольте мені від депутатського корпусу селищної ради, від себе особисто, побажати всім нам миру, щоб в шістнадцятому році там не гуркотіли постріли і клацання зброї, а щоб у нас було отакі чудові концертні виступи всі, по всій державі. Миру, злагоди, наснаги, батькам терпіння, дітям, щоб все у вас складувалося так, як ви хотіли. З святом, всього найкращого.
У добрій святковій атмосфері діти щиро раділи різдвяним подарункам та охоче брали участь у святковому дійстві, організованому школярами Коропської загальноосвітньої школи.
У засніженому місті зорі чисті, думи чисті, за годину до півночі ми зіткнулись очі в очі, рік на денці в подарунок нам з тобою дав притулок, змерзлі почуття відтали, мов лелітки теплі стали. Дін-дон, годинкове, новорічна ніч казкова, дін-дон, як у казці вичакловується щастя, дін-дон, Дін-дон, так і буде, вірте в добру казку, люди, вірте в добру казку, люди. Дін-дон, годинкове, новорічна ніч казкова, дін-дон, як у казці вичакловується щастя, дін-дон, так і буде, вірте в добру казку, люди, вірте в добру казку, люди. Світить місячний ліхтарик і маленький годинкарик, вже визвонює дванадцять, ми кружляєм в дивнім танці, розпашілі наші лиця, розшампанилось повінця. Зустрічаємо з тобою рік народжений любов'ю. Дін-дон, годинкове, новорічна ніч казкова, дін-дон, як у казці вичакловується щастя, дін-дон, так і буде, вірте в добру казку, люди, вірте в добру казку, люди. Дін-дон, годинкове, новорічна ніч казкова, дін-дон, як у казці вичакловується щастя, дін-дон, так і буде, вірте в добру казку, люди, вірте в добру казку, люди. Дін-дон, годинкове, новорічна ніч казкова, дін-дон, як у казці вичакловується щастя, дін-дон, так і буде, вірте в добру казку, люди, вірте в добру казку, люди. Дін-дон, годинкове, новорічна ніч казкова, дін-дон, Як у казці вичакловується щастя, дін-дон, так і буде, вірте в добру казку, люди, вірте в добру казку, люди. За годину до півночі. Новорічна ніч казкова.
У студії була Наталія Поліщук. Вдалого вам дня і нехай зимові заметілі і морози не зіпсують ваш настрій. Хай щастить вам на все добре.
Короп еф ем. Рідне радіо.
Слухайте нас на частоті сто один і шість еф ем та замовляйте вітання до свят, а також рекламу та оголошення. Наш телефон два п'ятнадцять сімдесят п'ять або нуль дев'яносто шість триста вісімдесят три сорок вісім вісімдесят один, два п'ятнадцять сімдесят п'ять або нуль дев'яносто шість триста вісімдесят три сорок вісім вісімдесят один.
Короп еф ем. Рідне радіо.